Ніхто не очікував цього побачити. Всі думали, що ну, нас цього ніяк не, не зачепить.
Їде Б Т Р з українським прапором, дванадцять українських військових, і ми махаємо, ми плачемо, ми не віримо реально в це.
Я дуже хочу повернутися додому, щоб тато повернувся з війни.
Мій батько вже на другий день війни поїхав на фронт. Він і зараз на, наразі там знаходиться. І це важко, признаюсь, це дуже важко.
І десь е, через тижні з два е, в той дім, там, де виїхав друг, влучила ракета.
Вони навчаються не просто в одному виші, а в одній групі. Між ними багато спільного. Вони дружні, але найбільше їх об'єднала війна. Пов'язані з нею історії слухати без плачу душі неможливо. Вони є яскравим свідченням усієї потворності війни.
Відчула, що щось неладне двадцять третього лютого ввечері. Відчуття було таке ніяке. І ввечері ще попросила маму, кажу, давай ляжемо разом спати. А вже вранці, четвер... десь о четвертій, о п'ятій ранку ми прокинулися від вибухів. Ми подумали, що ну, може, якісь там, ну, хлопці, мабуть, вранці там бавляться, а потім вже зрозуміли, що щось не так. Включаємо новини, дивимось, війна почалась.
Далі у Софії був переїзд у село, постійні вибухи і, зрештою, доля переселенки.
Ми їхали електричкою у Львів дванадцять годин, без туалету, без їжі, без води, в темноті. Були постійно якісь тривоги, було дуже страшно. Ми приїхали о четвертій ранку у Львів. Холодно, в мене хресник мій плаче, кума плаче, моя мама плаче, а я стою і згадую татові слова: ти завжди маєш бути солдатом, ти маєш бути сильною. І я стояла сильною, шукала таксі, як куди доїхати, що зробити, як його бути далі. Вони всі плачуть, стоять, а я тримаюсь, думаю, ні, ти солдат, ти маєш бути сильною.
І Софія із сім'єю вистояла. Спочатку знайшли прихисток на Івано-Франківщині, а тепер ось навчається на Закарпатті. Таких доль у групі чимало. Одна з них у ще однієї студентки Катерини. Вона проживала за сорок кілометрів кордону з Росією. Її, як і всю Україну, врятувала Десна. Річка саме вийшла з берегів. Але з війною дівчина все ж стикнулася на власні очі.
А минулого року, з одинадцятого на дванадцяте травня, наше місто пережило авіаналіт. Було запущено чотири керовані ракети, які влучили в дві школи. Державна гімназія імені Костянтина Дмитровича Ушинського, якій було більше трьохсот років, в якій навчались видатні педагоги і видатні українці. І друга школа – це загальноосвітня школа номер два, Яка пережила Другу світову війну, але так сталося, що не пережила окупантів. І потім був другий вибух іншої школи, яка знаходилась чотири кілометри від мене. Там живе поруч моя бабуся. Бабуся на власні, на власні очі бачила цей вибух, потрапляння. Вона казала, такою шапкою воно бабахнуло, як при ядерному вибусі, і це було дуже страшно. Найстрашніше те, що моя бабуся будувала ту школу, а ми її розбирали.
Своя історія війни і в Поліни. Буремні події застали дівчину вдома, нині в окупованому місті. Після вибухів довелося ховатися в бомбосховищі.
Ми ховалися там протягом ну, днів п'яти, я думаю. В перший же день відключили воду, світло, був тільки газ. Було тяжко, бо ну, коли лунають вибухи, страшно і ночуєш в підвалі, там не було якогось обладнання, не було якихось кроватей, щоб відпочити. Тому тато е, зробив був... Ми знайшли двері, е, і ми спали втрьох на одних дверях. Потім, коли вже ми зрозуміли, що окупація, і можна було хоч трішки виходити, то приїжджали ну, люди з хлібом, які розвозили. Хліб був майже задарма, бо в нас був також хлібзавод, і це було добре, що ми мали хоч щось їсти, але ну, так як не було зв'язку, то батьки мусили йти разом, щоб нічого не сталося. І ми залишались вдома, але поряд були сусіди, з якими ми могли побігти в сховище.
А ось Максим у буквальному сенсі врятував життя. Він хотів, щоб із його бабусею виїхав друг, але мама відмовлялася. Та Максим у телефонній розмові віднайшов аргументи для переконання.
Я сказав, я не хотів би, щоб вас знайшли у братській могилі. Через певну паузу тиші питають, чашки, ложки треба брати. Я зрозумів те, що перемога, все мене вдалося умовити. І десь через тижні з два в той дім, там, де виїхав друг, влучила ракета в той двір. Десь там, я, я був в тому, в тому дворі, яма, так, і не брешу, десять на шість метрів.
Постукала в двері війна і до закарпатки Юлії.
І хоч я із Закарпаття, мене теж не менш торкнулася війна, ніж інших. Е, хоча кажуть, що на Заході е, відчувають війну менше. Е, я відчула це так, що мій батько вже на другий день війни поїхав на фронт. Він і зараз на, наразі там знаходиться. І це важко, признаюсь, це дуже важко. Особливо в перші дні, коли е, я благала Бога, щоб його, ну, щоб він не поїхав. А Він, він сказав, що він буде боронити свою землю.
За можливості Юля завжди спілкується з батьком телефоном.
Я розповідаю йому про свій день, а він багато розказати не може. Ем, я це розумію, тому що е, зараз саме інформаційна війна і е, у медіа можуть прослуховувати, і це все, це все важко. Але він все одно нам із посмішкою завжди каже, що все буде добре, вже скоро повернеться, і щоб ми просто не плакали, він, він дуже не любить, коли я плачу.
Це далеко не всі історії. Хтось прихворів і не зміг прийти на зйомку, хтось відмовлявся через важкий емоційний стан. На кафедрі обізнані з нелегкими долями студентів і намагаються підтримати здобувачів фаху.
Все те, що вони переживали, переживали в дві тисячі двадцять другому році, я переживав в чотирнадцятому році, як вони лишилися без дому, так і я свого часу лишився без дому, я не можу потрапити на могили своїх батьків. Ну, для кожного це певна своя історія, але тим не менше, як можемо, підтримуємо студентів, не лише які приїхали і стали, і ма-, і мають статус внутрішньо переміщених особ, осіб. Ті студенти, власне, які виїхали з, з війни, і наші студенти, намагаємось підтримати один одного.
І разом мріють про завершення війни та вірять у перемогу України.